Книга Буття, глава 27. І сталося, що зостарівся Ісак, і затемнились очі йому, і він не бачив. І покликав він старшого сина свого Ісава, і промовив до нього: «Мій сину». А той відказав йому: «Ось я». І промовив до нього Ісак: «Оце я зостарівся, не знаю дня смерти своєї. А тепер візьми знаряддя своє, сагайдака свого й лука свого, та й вийди на поле і злови мені здобич мисливську. І зготуй мені наїдок смачний, як я люблю, і принеси мені, і нехай я з'їм, щоб поблагословила тебе душа моя, поки помру». А Ревека чула, як говорив Ісак до Ісава, сина свого. І пішов Ісав на поле, щоб зловити й принести здобич мисливську. А Ревека сказала Якову, синові своєму, говорячи: «Ось я чула, як твій батько казав до Ісава, брата твого, говорячи: принеси но здобич мисливську мені і зроби мені наїдок смачний, нехай з'їм і поблагословлю тебе перед лицем Господнім, перед смертю своєю. А тепер, сину мій, послухай мого голосу, те, що я розкажу тобі. Іди до отари і візьми мені звідти двоє добрих козлят, а я їх приготую, як наїдок смачний для батька твого, як він любить. І принесеш батькові своєму, і буде він їсти, щоб поблагословити тебе перед смертю своєю». І промовив Яків до Ревеки, матері тої своєї: «Та ж брат мій Ісав, чоловік волохатий, а я чоловік гладенький. Може, обмацає мене батько мій, і я стану в очах його, як обманець, і спроваджу на себе прокляття, а не благословення». І сказала йому його мати: «На мені прокляття твоє, сину мій, тільки послухай слів моїх, та йди принеси мені». І пішов він, і взяв, і приніс своїй матері. І зробила мати його наїдок смачний, як любив його батько. І взяла Ревека гарні вбрання свого старшого сина Ісава, що були в домі з нею, і вбрала молодшого сина свого Якова. А шкури козлят наділа на руки йому і на гладеньку шию його, і дала смачний наїдок та хліб, щоб вона спорядила у руку Якова сина свого.
І прибув він до батька свого та й сказав: «Батьку мій». А той відказав: «Ось я, хто ти, мій сину?» А Яків промовив до батька свого: «Я Ісав перворідний, я зробив, як сказав ти мені. Уставай, сядь і поїж із здобичі мисливської, щоб душа твоя поблагословила мене». І сказав Ісак до сина свого: «Як ти так швидко знайшов, сину мій?» А той відказав: «Бо мені допоміг Господь Бог твій». І промовив Ісак до Якова: «Підійди-но, і нехай я обмацаю тебе, сину мій, чи ти це син мій Ісав, чи ні?» І підійшов Яків до Ісака, батька свого, а той обмацав його та й сказав: «Голос – це голос Яковів, а руки – руки Ісавові». І не впізнав він його, бо були його руки, як руки Ісава, брата його, волохаті. І поблагословив він його. І сказав він: «То ти, син мій Ісав?» А той відказав: «Я». І промовив Ісак: «Подай же мені, і нехай з'їм з мисливської здобичі сина мого, що поблагословила тебе душа моя». І подав він йому, і він їв, і приніс йому вина, і він пив. І промовив до нього Ісак, його батько: «Підійди ж і поцілуй мене, сину мій». І він підійшов і поцілував його. А той понюхав запах вбрання його і поблагословив його, та й сказав: «Дивись, запах сина мого, немов запах поля, що його Господь поблагословив. І хай Бог тобі дасть з роси неба, і з ситости землі, і збіжжя багато, й вина молодого. Нехай тобі служать народи, і народи нехай тобі кланяються. Будь паном для братів своїх, і нехай тобі кланяються сини матері твоєї. Хто тебе проклинає, проклятий, а хто поблагословить тебе, благословенний». І сталося, як закінчив був Ісак благословляти Якова, і сталося, тільки но вийшов був Яків від обличчя Ісака, батько свого, аж Ісав, його брат, прийшов з полювання свого. І також він приготовив наїдок смачний, і батьку своєму приніс. І сказав він до батька свого: «Нехай стане мій батько, і хай їсть із здобичі мисливської сина свого, щоб душа твоя благословила мене».
І озвався до нього Ісак, його батько: «Хто ти?» А той відказав: «Я син твій, твій перворідний Ісав». І Ісак затремтів тремтінням, аж надто великим, та й сказав: «Хто ж тоді той, що мисливську здобич зловив і до мене приніс? А я попоїв від усього, поки прийшов ти, і я поблагословив його, і він буде благословенний». Як Ісав почув слова батька свого, то закричав криком сильним та вельми гірким. І сказав він до батька свого: «Поблагослови мене також мене, батьку мій». А той відказав: «Обманом прийшов був твій брат, та й забрав благословення твоє». І промовив Ісав: тому звалось ім'я його Яків, і він обманив два рази мене, забрав перворідство моє, а це тепер забрав благословення моє. І сказав він: чи ти не заховав для мене благословення? А Ісак відповів і промовив до Ісава: тож я вчинив його паном для тебе та дав йому всіх братів його за рабів, і я забезпечив його хлібом і молодим вином. І що ж тоді тобі я зроблю, сину мій? І сказав Ісав до батька свого: чи в тебе одне те благословення, батько мій? Поблагослови мене, також мене, батько мій. І підніс Ісав голос свій, та й заплакав. І відповів Ісак, батько його, та й промовив до нього: ото буде садиба твоя без ситости землі і без роси небесної згори, і зо свого меча будеш жити, і будеш служити ти брату своєму. Та проте, коли подбаєш, то зламаєш ярмо його з шиї своєї. І зненавидів Ісав Якова через благословення, що поблагословив його батько його. І сказав Ісав у серці своєму: нехай наближаться дні жалоби по батьку моєму, і я вб'ю Якова, брата свого. І розказано Ревеці слова Ісава, її старшого сина, і послала, і покликала Якова, молодшого сина свого, та й сказала до нього: ось Ісав, брат твій, тішиться тим, що вб'є тебе. А тепер, сину мій, послухай мого голосу, і встань, і втечи собі до Лавана, брата мого, до Харану, і посидиш у нього кілька часу, аж поки відвернеться лютість твого брата.
Аж поки відвернеться гнів твого брата від тебе, і він забуде, що ти зробив був йому. Тоді я пошлю й заберу тебе звідти. Чого маю я стратити вас обох одного дня? І сказала Ревека Ісакові: життя мені обридло через дочок Хетових. Коли Яків візьме жінку з дочок Хетових, як ці з дочок цього краю, та нащо й жити мені? Амінь.